Охтирка – це моє місце сили, місце щасливих людей і місце моїх людей.
Мені дуже подобається бачити в місті багато прогресивної молоді.
Охтирка – це місто-герой і місто героїв.
З 24 лютого ми всі об'єдналися, ті, хто любить своє місто, любить свою країну і прагне, щоб вона була вільною та незалежною. Зараз ми маємо впевненість в тому, що ми сильні, в тому, що ми вільні, але ми маємо відповідальність за наші майбутні покоління.
Для мене Охтирка – це самобутність, оскільки саме в Охтирці збереглася оця слобожанська автентика як в міському середовищі, так і в суспільних відносинах, в підприємництві, в культурі.
В нашому місті дуже багато талановитих дітей, талановитої молоді, яка співає, танцює, малює, пише вірші.
Це суперкруте місце, в яке я готовий повертатися все своє життя, і дуже люблю Охтирку.
Охтирка має залишатися Охтирка зі своїми сильними сторонами і слабкими сторонами, і тоді нас чекає велике майбутнє.